Який, Леся Петрівна, спецефект? Ефект. Так що, друзі, всім доброго ранку. Рубрика «Свіжина Таранчук» по старій накатаній схемі. А де мої? О, все. Мої рукавиці, бо я ж білоручка, тут же ж не розбереш. Без рукавиць робиш погано, у рукавицях робиш білоручка. Як хочу, так і роблю. Хоча дивлюся, це скільки відосів, в основному люди, ну всі повара працюють без рукавиць. От. Мабуть, то такі самі білоручки, як і я. То людина взяла руки, помила, головне, щоб там пальців одрубаних не було, да? І щоб це було чинчинарем. Ну, то вже таке питання. Так що зарізали сьогодні кабанчика. Дивлюся на цю почеревину і плакати хочеться. В порівнянні з тими свиньми, яких різали, звісно, коли там ріжеш 250-260, то, звісно, було трошки веселіше. Ну, але нічого. Головне, що є. От, понятно, що по віку вони менші, відходів буде менше. Ну, але в першу чергу заріжемо кабанчика. А там вже будемо дивитися, туди вже квітень місяць, більш за все, що будемо розріджувати іншу партію. Оту, там теж є кабанці, але вони, я думаю, що будуть більш пісніші, тому що тоді сала нікому не треба буде. Хоч і зараз дивлюся, багато хтось бідкається, що проблеми є з салом, що не можуть продати. О, то може ви його беріть, да може якось соліть. Я дивлюся, там на привозі сало продають. От, солене сало, в магазині сало продається солене. Там чувачок виставляє теж сало солене. 250 гривень сало посолене. Просто посолене сало. Це не то, що там солонина якась чи ще щось. Іменно сало. <clears throat> Так що, може, треба просто солью потрусити, у ящик скласти і продати його пізніше, як воно постаріє, то буде дорожче. От. От. Ну то таке. Так, треба запалювати сковороду, бо Леся Петрівна сидить біля мене і вже жде таранчук. Нічого не ждеш? Ну, могла б і підіграти, сказала. Ну, я побачу. Я побачу. Ні, так я побачу, як воно зараз буде шкварчати, ти в прошлий раз теж казала, ні, я не хочу, я нічого не хочу, а потім не можна відігнати тебе від цієї сковороди. Так що то все нормально, то хоч раз поїси. Братан, а ну вийди, я сказав. Ото тобі товариш прийшов на свіжину. Так що настібаємо зараз на свіжину, бо не буде чого і в корзину положити у суботу. Але треба, Леся Петрівна, попрацювати по таранчуку. А ну напишіть, З підписчиків, хто там в Лесі Петрівни в списках, чи хотіли, щоб був в асортименті таранчук у банці на продажу?
Ні, не буде його.
В смислі не буде? Та я буду робити, не ти. Я буду робити таранчук. Мене вон людина хоче вже 5 банок. Вже хочуть з кумом. Ти ж розумієш, що таке свіжина? Це повод пригласити кума в гості. Баночку відкрив, 5 штук взяв, значить 5 разів можна пригласити, ти розумієш? Ні, ну якщо, звісно, хороший апетит, то пару баночок відкрили, розігріли. О, як казав Льоха, каже, ти знаєш, я гречки не люблю. Ну, таранчук із гречки, гречка з таранчуком реально було класно. Так що так. Так що таранчуком кашу не спортите ніяку. Опа. Подрізали бочки. Ось таке сальце з мішковиночкою. І зараз відрізаємо матню і будемо чекрижити на свіжину. Так, сковорода вже в мене там шкварчить. Треба нарізати щось, кидати на сковороду. Чим більший кабан, тим настьобав, накидав, наче нічого і не кидав. А як менший кабан, то трохи, звісно, трохи є. Але з меншим завжди легше. От, помниш, як раніше? Ми по два різали. Менше відходу, сала менше. Ну, зараз з салом, в принципі, чого ми і перетримували. По-перше, що так вийшло. По-друге, ну, що сало товарне, щоб було. О. Так що зараз буде та, що казала, що вона не хоче нічого. Побачимо. А запах, друзі, зразу пішов, я вам кажу, це просто по хліб, по огірочки.
По огірочки.
Ну, а я зараз поки там колюха розбирає, будемо викотувати. Це все діло, я зараз наріжу цибульку. Все по красоті, головне, щоб пальця не відрізати.
Ну да, в рукавицях можна це зробити.
Стан як у космонавта, реально, вообще таке відчуття, наче зараз у космосі. У мене так якось вийшло, що вчора ніч я, ну, погано спав, тому що ходив, дивився до каштанки прошлу ніч. А потім то повітряна була, там свої моменти. І ну, факт того, що ні хрена я не поспав. Ну, а сьогодні цілу ніч я вчора з вечора як пішов, розпорошував свинку, розпоросив, дякуючи Богу, що дав те все в торбу. От.
В 3:05 я зайшов, навіть і не мився. Вже не мог. І я в 3:05 вкрився, а в 4 забарабанив будильник і поїхав по калянчика. Так що ми сьогодні на ногах сосрання. Сосрання. От так. І зараз головне, що? От сапать. Дав би Бог, щоб <clears throat> приїхали хлопці моєї підписниці по колянчика сюди, було б взагалі класно. <clears throat> Так що Колька десь поїде ще різати двоє порося до Лукаші, до сина підписниці, яка мені передавала свої роботи на розіграш. Це з лукашівських козачок. О. Як вам ножик? Взагалі прикольненький ножик. Приємненький. Не знаю, наскільки його хватить. Ну, поки приємно. Це вже третє порося. Поки тільки підправляю. Фаски навіть немає. От. О. Хто там мене вже хоче? Ай, зараз я не можу розмовляти. Трошки мені не з руки. Так. Так що тут шкварчить. Зараз Леся Петрівна прибіжить. Де ще должен Анатолій Васильович приїхати, я його трохи розбудоражив, щоб Віруху відвіз у школу, бо я Надійку на маршрутку вивіз зранку. А Віруху трохи мені якраз свіжина ось, її треба везти в школу. То Васильович должен приїхати відвезти, щоб я вже не відволікався від процесу приготування таранчуку. Так, хлопці вже везуть м'ясо. От. Ну, а я зараз порозтірібанюю оцю почеревинку виложу. От. І вчора Санька до мене приїжджав, братанчик з Дударкова, Шевченко. У мене є там кусочок відіка, десь притулю.
Привозив мені соєву макуху. Я дякую родині Шевченків за підтримку. От. Так. І зараз ріжемо почеревинку на шматочки і нарізаємо цибулечку. Шкварчить. Леся Петрівна вже гірки принесла, хліб є вже, все по феншую. Так, не знаю, правда, хто такий феншуй. Ну, так, ріже ножик. Осака Хамоно. Прикольненько. Хтось каже, там не важливо, яка ціна ножа. Ціна, може, і не важлива. Якби такий був за 200 гривень, то було б класно. Хоч є моменти, і навіть і дорогі ножів у людей не ріжуть. Тому що ще залежить від людей. Що, Лесь Петровна?
Щас я сама.
Ну так. По красоті. Так що продемонструємо, яке сальце. Ну, сальце должно бути таке невеличке, середнє. Але це кабанчик. На кабанчиках завжди є. От. Сальце. Завжди починаємо різати. Якщо треба сало, то ріжемо кабанчика. Якщо треба м'ясо, то ріжемо.
Я так дивилася, кажу, де ти береш стільки енергії, щоб ще це його балакати?
Так якщо я не буду балакати, я засну і впаду. Я до кульки, я ж кажу, до кульки.
Балакать не хочу.
Я до кульки їду, дзвоню йому, я ж йому дзвоню, як на Садовому. Дзвоню, сьогодні такий активненький, а то я ж завжди дзвоню, а він такий з просоння, там гуль-гуль-гуль. І я приїжджаю до нього додому і стою. Ну, в принципі, буває, стою-стою, там, потім ще раз дзвоню. Ну, але в основному в останнє время все нормально. Тут, думаю, зараз приїду, подзвонив, він нормально. І я під ворота приїхав, сів, а мене вирубає. Думаю, зараз я засну і Колька не проснеться, то будуть нам вирвані годи. Але то тоді вже його проблеми. Тому що він сьогодні ріже двоє поросят в Лукашах. І суть питання в тому, що він каже, давай пораньше тоді заріжемо тобі, а тоді вже поїду, буду різати людям. От.
Що, пахне, Леся Петрівна? Вже якусь шкварку знайшла вже. Та я на ножа на цибульку. Так що Леся Петрівна вже там керує процесом. Процес називається сковорода. Так що зараз цибульки побільше. Так, цього ножика ні, оцього. Клац. І будемо нашаткуємо цибульки на свіжину. Ова. Хоч у нас кожен день свіжина. Вчора, а що ми вчора було на вечерю? Я вже й не пам'ятаю. Я просто вже в днях втратився взагалі.
Ковбаски гриль були ще й.
А, ковбаски гриль, ті, що ти в коптілки закоптила. Точно. Позавчора були ковбаски гриль, а вчора були ковбаски гриль, підкопчені в коптілки, а потім ще розігріті на сковороді. Ото тобі таке. Так що вечеря була вчора теж по феншую. Класнюче. Що, Віруська, зараз Анатолій Васильович приїде і забере тебе. Бо батько, бачиш, в процесі.
Ти бутербродика забрала?
Свіжини не хо? А? Пахне вкусно?
Вера, тут ще нема готового таке, як ти любиш.
Що?
Цибулинку хочу.
Леся Петрівна хоче цибулинку. Так що крупненькими кусочками нарізаємо. Нічого, я рано чи пізно все одно зроблю таранчук. У мене є там сковорода, мені подарив грузин, здорова така з диска. Украду в неї м'яса побільше. Кілограм 10. Візьму почеревини шмат такий.
Пока, Віруня, з Богом.
І буду різати, і буду жарити на сковороді, обжарювати. А ще в мене є казан, який мені купили, щоб я кашу зварив, чи юшку. І поскидаю все туди. Багато цибульки, всього. <clears throat> Ну, ти ж знаєш, як воно. Якщо мені важко, то і жінці важко. Ти ж знаєш, у нас є випадки в нашому житті. Страдають обоє, але щось хорошо одному.
Так що отак, сказав бідняк. Що Коля прилетів уже як на ракеті. Чуєш, Коля, а тебе тут заберуть, чи треба тебе додому везти?
Бажано додому.
Да я не хочу тебе сьогодні везти. Як тобі такий ответ? Відповідь?
Я можу, в принципі, подзвонити, може і приїду.
Ну, о, у мене тут пара така йде, це в мене там реально буде як туман яром. Точно будемо як Алла Пугачова, чуєш? Так що, друзяки, отака підчеревинка по красоті. От. Отака цибулечка вже готова. Сковорідочка шкварчить, Лесі Петрівні по барабану. Саме головне, щоб їй було хорошо. Що там, є вже щось навибирала? Ти ж казала, що не хочеш. Кажи людям, що?
Ні, ну перекусити це святе.
Да? Особливо, коли сидиш і воно пахне, да?
Ну да, бо мені не часто готовлять, просто завжди я готовлю.
Я готую раз в неділю.
Раз у неділю, у вас неділю щось нове.
Раз в неділю у нас свіжина. Так що для тих, хто там каже, скільки ви можете перти тут той таранчук, ми їмо його раз в неділю. І в мене таке буває, що я його навіть і не їм. Прошлий раз ми з Колянчиком їли. Позапрошлий раз я, кажись, не їв. А я люблю не таранчук, я люблю отако відрізати отакий кусок сала, оце від краю, тільки люблю, щоб м'ясо було більше. І оце нарізаю, присолюю, приперчую з цибулиною, з чорним хлібом, і тоді все по красоті. Так що отак. Так що мені вже можна йти різати сало. Калянчик тут поки мені фору дає, то я погнав. Так що, друзі, Колян закидав мене вже м'ясом, я вже один шмат сала порізав. О, трошечки додав м'яска. Сковорідочка наша шкварчить. От, булькотить. Цибульку ще не кидаємо. Зараз розбираю дві лопатки, кладу сюди. От, ну а потім вже дорозбираю сало і покажу вам усе. Так що погнали. Погнали. От, трошки зачищаємо. Оце все лишнє ми убираємо, що нам не подобається. От. І такими шматочками розкладаємо, хай воно охолоджується. Оп, правда, тепленьке з ним трошки важкувато боротися, ну нічого. Трошечки зачищаємо. Так, і сюди викладаємо. Так. Бо Колька в мене закидав трохи м'язком. А там ще биточки з антрикотиками, з ошийками. То їх поки, мабуть, там положу, бо нема куди положити. І порубаю три брода. Я думаю, ми десь в одне время завершимо роботу. Того що По часу, думаю, я вспію. Там мені вже сало в мене підготовлене. Осталося тільки порізати, вже воно сформовані квадрати. От. Так що так. Ці пльовочки теж трошки забираємо. Лишечки такі вони негарно. От. Вже люди, бляха, до Пасхи готовляться. Я просто в шоці тут, а не знаю, що буде завтра. А люди вже. Ну, але що ж ти зробиш? Не будеш казати, ви що на Пасху вже берете? Може, людина бере на Пасху чоловіку там. Ні, да чимало таких людей є, що не собі, а чоловікові, синові. Також стараємося десь часточку від себе, десь комусь приліпити. Оба. Так. Так що так. Щось не хоче різати. Ну, такий кабанчик не дуже великий. Ну, хороший. Хотілося б, звісно, трошки більшого. Ну нічого. Ова. І м'ясо таке, бачите, темненьке. Темненьке. Це помість така непонятна у нас. Оба. Так. Це сюди. Це сюди. Вже двіж Париж, вже хтось приїхав. Так, це поки сюди. Так. Хоп. Хоп. Так, сковорідочка моя шкварчить, треба помішати да добавити цибульку, мабуть, вже. Так. Отако по красоті. Клац. Так. Отак. Трошечки підчищаємо. Так. Ну, хоч лопатку й беруть і на домашку. І люди є, що самі тушоночку роблять. Так що такі, друзі, справи. Телефон трохи не дає мені працювати. Треба зараз буде на паузу поставити і передзвонити. Ну, але ще задача моя, чим побистріше це все діло розібрати. Того що що? Того що треба, щоб воно охололо побистріше. Ну і щоб можна було порозвозити. Ну, а дехто забирає сам. Так що якось так. Так, цей жирок ще забираємо. Опс.
Воно ще після мене Леся Петрівна ще 10 разів передивляється, як пакує. Опа, так. Ну і такий, сказала Леся Петрівна, оце целяком оставлять. Такі як орешинки, люди на запікання. Так. Тепер переїжджаємо сюди. Це сюди, сюди, сюди. Задочок ложимо сюди. Таранчучочок мішаємо. І зараз цибульку додаємо. Ну, ще не солили і не перчили, вже в самому кінці. І тоді на маленький вогонь, і хай воно собі там булькотить. Ну, хоч Леся Петрівна любить таке, щоб воно тягнулося. Ну, не таке, не розквашене. Хоч можна було це все діло скинути в казанок, і хай би воно собі там тушкувалося. Так, цибульку кинули, Шелудько тут понасирав. Ой, трохи порозкидав. Так, є таке діло. Так, працюємо далі. Цибульку зараз прикриваємо, хай вона трошечки отпариться. Потім помішається. Так, і ми поки зараз лупашимо задочки, поки у нас є така можливість. А вже сало я потім в кінці доріжу. І покажу, яке сальце. Хороший кабанчик, є все. От. Він рижий, але не дюрок. Теж батьківська лінія була від дюрка. Так що такі, друзяки, справи. Опа. Клас. А це все обрізки. Відходи при виробництві. Ми його вбираємо. Так. А, то приїхав Серега електрик. Без нього ми не туди і не сюди. Це наш сьомий. Без нього не туди і не сюди. Так що, друзяки, якось так. Так що поки працюю. Зараз поставлю на паузу, помчуся. Побалакаю з Серегою, там треба подивитися біля машин. Я ще це все діло розбираю. Ну, а потім вам вже продемонструю. Ну, а тут така красота. Зараз трошечки відпариться і ми перемішаємо. Ну, а тут розкладу і покажу. Так що, друзяки, фінал. Свинка розібрана, реально шокований. Не закрив я всього стола, як свинотою, ту, яку ми різали останню. Ну, але така непоганий кабанчик. Прошлий був трошки більше, да, Олесь Петрівна? Це ми взяли. Ну, у нас там є ще одна така чималенька свиня, але ми її залишили на наступну.
На наступний таранчук. Ну, але що є, то є. Що Бог дав, то все в торбу. В принципі, м'ясо непогане, биточки непогані, ошиєчки прекрасні, почеревинка шикардос. Таранчук Колюха вже їсть. Що ти скажеш? Съедобний? На халтуру зараз, да? Так що в Колюхи зараз халтура, ще двоє поросят. А я вам зараз покажу салку. Так що, друзі, сало сила. А? Три пальці. Щось руки в мене чорні на цьому. В рукавицях працюю, оттянок такий непонятний. Наче ж чисті. Так що це в нас передочки, а це в нас оце бочочки. Від почеревини товще, на спині тонше. І за чого їй биток дебелий. Якби було на спині таке товсте сало, як на таких традиційних поросятах, то битка б не було зовсім. А так биток чималий, сальце, в принципі. Ні, биток дебелий. Я ж кажу, ну сало, виходить, оце починає від почеревини, а вже до спини, отаке воно на спині, там де ямка, то тонше. Так що таке салко, друзяки. Так що на цьому відосик завершую, батарейки сідають. Зараз ще може буду вести калянчика на недру, бо наче вже за ним поїхали. Всім миру, здоров'я і добра. З вами була Леся Петрівна, поїдательниця свіжини і Колій Черізник та Колян. Теж любитель цих острих відчуттів, да? <laughs> Красава, смачно. Так що всім пока, друзяки.